Раз. Два. Раз. Два. Раз. Не, мені добре на коліна якраз. Я нині зарядки не робила.
Ей.
Хочеш встати?
Ні.
Воно буде змазане.
Що? Що? Та чого ти смієшся?
Ти будеш фотографувати, поговорити.
Та.
Українські пенсіонери на Флориді.
Ви чого сказав?
То діти, діти війни відпочивають.
Від Януковича.
Та, від Януковича. Одне місце, де можна від нього відпочити, це на Флориді.
Dad, are you making a video?
Камера чи то фотоапарат?
Dad.
Я на відео вас знімаю.
А, а ще зніми воду. Ой, воду.
Я вас вже зняв, от.
І патрик окуляри, як вітер скидає. Воду і там бо берег, там той протилежний зніме.
Баби інтерв'ю.
Пані Марія, як вам відпочивається на Флориді?
Супер!
Діда, добре, ноги. Зараз.
Суп.
Раз, два, раз, два.
No, no, то вот. На землю.
На землю ні, не треба, на землю не треба, бо ми будемо купати. І перекинемося з тої лавки.
Ні, ба, ні, діда.
Ноги поламаєте.